У Вараші тиждень тому розпочали ремонтувати тротуари. Вмощують бруківку, роблять пологі з'їзди, аби людям з інвалідністю та перехожим з колясками було зручно пересуватися містом.
Комітет доступності при виконавчому комітеті, який я очолюю, разом з працівниками благоустрою, разом з представниками комітету, а саме людьми з інвалідністю, пройшлись по основним, скажімо так, маршрутам, там, де ходять люди, від будівель до соціальних об'єктів. І наша задача була зробити з'їзди, пониження для того, щоб людина з інвалідністю або мама на візку мала спокійно проїхати без тих от великих бордюрів і, ну, перешкод.
До зими планують покласти бруківку в чотирьох районах міста. Усі роботи виконує комунальне підприємство «Благоустрій» власними силами.
Були виділені кошти на влаштування бруківки по пішохідних доріжках по місту Вараш на три об'єкти. Це автовокзал у районі ЗОСі та біля енергетиків, це напроти профілакторія. На ці три об'єкти було виділено 680 тисяч гривень. Був проведений тендер на закупівлю бруківки, поребрика, цементу, відсіву та піску. А також ще виділені були кошти 190 тисяч на влаштування бруківки в районі колишнього Аваля банку. Але зараз в даний час проходять процедури по закупівлі так само бруківки, поребрика, цементу і відсіву.
Через війну витрати на ремонтні роботи довелося скоротити, каже керівник департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Ющук. Відтак вибирали найбільш проблемні ділянки. За решту візьмемося на наступний рік, додає.
Надходять звернення як до депутатського корпусу, так і до виконавчої гілки влади стосовно щодо негативного стану пішохідних доріжок в нашому місті, де вже, зокрема, є такі навіть пошкоджені, що там не можна проходити. Було прийнято рішення, що виділити кошти з резервного фонду і все-таки відновити дані покриття.
Комунальникам виділили кошти на ямковий ремонт. До кінця року його планують провести у Вараші, Сопачеві та Старій Рафалівці. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».